Традиційна інспекція на чолі з міським головою Русланом Марцінківим вирушила перевіряти каскад та пасічну. На цей раз акценти на прибиранні, доступності та косінні трави.
Сьогодні відбулася щовівторкова інспекція в межах каскаду, в межах вулиць Симоненка, Стуса, 24 серпня. Обговорювали питання покісу трави, прибирання прилеглих територій та контейнерних майданчиків. На всіх балансоутримувачів складено приписи, буде прибрано в межах тижня.
З каскаду поїхали на пасічну, як і в кожному мікрорайоні, тут теж є свої поточні проблеми. Але є й гарна новина. Зовсім скоро на вулиці Целевича відкриває свої двері для пацієнтів нова міська поліклініка.
Також тут відкриється поліклініка від Центральної міської клінічної лікарні на Пасічній, тому теж важливо невеличкий благоустрій зробити, доступність, адже люди будуть і люди з інвалідністю, і люди з похилого віку, йти золотого віку сюди. Тому тут дуже важливий благоустрій, але я думаю, ще місяць-півтора і тут відкриється хороша спеціалізована поліклініка для мікрорайону Пасічна. Це теж буде велика така допомога для мешканців цього мікрорайону. Тому ми далі розвиваємо медичну інфраструктуру, ну але принагідно вже дивимося за прибиранням, вивозом сміття.
Попри брак працівників і коштів, які спричинила війна, тиловий Івано-Франківськ має бути акуратним, чистим і впорядкованим, переконаний міський голова. Саме тому разом з профільними керівниками щотижня виїжджає на перевірку міста.
Сьогодні обстежували велику територію міста, зокрема, велике зосередження було по вулиці Галицькій. Є певні об'єкти, які потрібно докосити. Також звертали на доступність, звертали увагу на зупинки громадського транспорту, на прибирання та інші об'єкти, в тому числі і сквери.
Завдяки таким регулярним перевіркам вдається не запускати проблеми, а вирішувати їх поступово і точково. Адже в час війни ніякі капітальні роботи виконувати не можна. Але дбати та берегти те, що вже зроблено, обов'язок міської влади.